Нехай буде прославлений Бог Отець Ісус Христос, Святий Дух і Пречиста Діва Марія, непорочна Діва, що надихнула нас на довір'я, у Твоїй постійній допомозі оточи нас Твоєю постійною добротою через Христа Господа нашого. Будь з нами до кінця, уподібнися нам і прийми наше благословення. Амінь. Молимось в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Марія, дивна Мати непорочна, віддаю Тобі всі страждання мого життя, страждання моєї сім'ї і всіх, хто страждає, для умилостивлення Божої справедливості і спасіння душ. Непорочна Мати, прошу Тебе, збережи і захисти моїх близьких, моїх друзів і мене у Твоєму непорочному серці. Тобі поручаю всю мою надію і розраду, всі мої муки і страждання, моє життя і кінець мого життя, через Твоє преславне заступництво і Твої заслуги. Благаємо, щоб Твоє заступництво захистило нас і всіх людей від ненависті та розбрату і спрямувало наші серця на шляхи миру і справедливості, яких навчив і показував приклад Твій Син. Преславна Царице миру, даруй нам мир у наших серцях, злагоду в наших сім'ях і гармонію в усьому світі. Непорочна Мати, як покровителька нашої улюбленої батьківщини, опікуйся нами і оберігай нас своєю материнською любов'ю. Амінь. Дякую всім вам за спільну молитву. Нехай Марія дарує вам мир у ваших серцях і в усьому світі. Запрошую підписатись на наш канал. З Господом Богом і Марією у серці.